Десять хвилин з Мариною Скінтей.
Керівниця Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», а також експертка з грантів Мар'яна Кобеля-Звір. Є гостею програми «десять хвилин з Мариною Скінтей». Я тебе вітаю в Чернівцях і в нашій студії, зокрема.
Вітаю, Марино, вітаю. Будемо говорити про гранти, так?
Будемо говорити про гранти. Хоча, звичайно, в мене тем багато, які б я хотіла з тобою обговорити, але час обмежений. Ти сьогодні приїхала до рідного міста, до Чернівців із гарним тренінгом для всіх підприємців, так, які хочуть розвивати свою власну справу. Ти розповідала їм про гранти. Ну, мені здається, коли ти чуєш гранти, Україна, в тебе одразу асоціація. Це Мар'яна Кобеля, це є провідна експертка в цьому питанні.
Ну, вже, вже так. <laughs> Колись було інакше. Я все-таки з медіа багато років пропрацювала. Більшість чернівчан, звісно, мене знають по телевізійному проєкту «ЧАС ЗМІН», але «ЧАС ЗМІН» забрала з собою в грантову діяльність. І на сьогоднішній день, так, це консалтингова компанія номер один в Україні з грантової тематики.
Чи багато зараз є можливостей для людей, котрі хочуть розвивати власну справу?
Якщо говорити про гранти для бізнесу, на сьогоднішній день їх є не те, що в рази, а в рази в рази більше, аніж це було до війни. Це пов'язано з тим, що в умовах, в тих, яких ми опинилися, наші міжнародні партнери всіляко нас підтримують і спрямовують кошти до України, які ми з вами можемо отримати як грантове фінансування. Фінансування безповоротне, так, на відкриття власної справи, на розвиток вже існуючої власної справи.
Угу. Добре, людина може написати цей грант, цю заявку, і тут варто сказати, що з першого разу може не виграти, але варто не опускати руки, правильно?
Ну, слухайте, я, в принципі, як я опинилася в грантовому, в грантовій темі.
Угу.
Я в сімнадцятому році, в шістнадцятому написала грантовий проєкт перший в житті свій і успішно. Тому я кажу, так, можна отримати грантові кошти з першого разу.
Угу.
Але побутує така думка, що перш ніж отримати фінансування, потрібно все-таки написати декілька проєктів, щоб врешті отримати високий бал від експертів. Можливо, і так, а можливо, і з першого разу.
Угу. Мар'яно, ти для тих людей, котрі хочуть розбиратися в цій темі, написала підручник, так? Можеш розказати про нього і де його можна придбати?
Я не те, що написала підручник, в принципі, я навчаю, як отримувати гранти. В мене є онлайн-курс з написання грантових проєктів. І по, попри те, я написала декілька книг на тему, як отримати грант.
Угу.
Перша книга «Як отримати грант. Методика та стратегія залучення грантових ресурсів». Це, по суті, покрокова інструкція, як знайти конкурс, як адаптувати свою ідею під конкурс, як написати високоякісну заявку, щоб отримати високий бал від експертів. До речі, я багато років також була і експерткою у фондах різних, оцінювала заявки, тому я точно знаю, від чого залежить виграш у грантовому конкурсі.
Угу. Угу.
Так ось це перша книга. А друга книга Вона народилася тоді, коли я кожного дня відповідаю на сотні запитань про гранти. І я е, о, так об'єднала всі типові питання і зробила книгу сто е, запитань і сто відповідей на ці запитання. Це друга книга, а третя – це на замовлення а, програми з реінтеграції ветеранів АЙРЕКС.
Угу.
Я розробила підручник, який на сьогоднішній день на сайті Міністерства економіки розміщений у вільному доступі. Це гранти для ветеранів в умовах війни, як отримати. Ну, а на нашому сайті «ЧАС ЗМІН» він також доступний усім безоплатно, безкоштовно, тому в кого є в родині ветерани або дружини ветеранів, будь ласка, заходьте на сайт Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». У рубриці «Наші видання» є книга, яка дуже вам допоможе отримати грант на відкриття власної справи або на е, продовження власної справи, розвиток.
Угу. І на, напевне, потім такий цікавий процес, коли ти відслідковуєш, так, от людина написала грант, виграла гроші, і ти потім дивишся, як відбувається взагалі реалізація цих, так, грошей, як розширюється підприємство.
А, Так, можливо, збоку цей процес є цікавим, але скажу тобі, Марино, що для мене цікавішим є інший процес. Процес дослідження грантів більш глибше, аніж просто їх можна знайти у вільному доступі на якихось ресурсах. Тобто я читаю цілі, пріоритети по кожній програмі, по кожному конкурсу, я читаю очікувані дестинації. І коли до мене приходить клієнт, то я вже можу йому дати настільки інформацію глибоко, що він з цією інформацією, навіть не очікуючи, може для себе залучити шалені грантові ресурси. І тоді, коли, власне, він вже отримує грант, от тоді я кайфую, тому що я дала йому ресурс опосередковано, не прямо, але він отримав фінансування завдяки тому, що звернувся по таку послугу, як підбір конкурсів, тому що з тисяч різних дуже важко обрати саме той конкурс, який тобі підходить найбільше.
Угу. Так. Угу. Угу. Боже, їх є тисячі.
Тисячі, направду. Я е, <laughs> створила каталог фондів, до речі, так, єдиний в Україні каталог е, фондів та грантових програм. Треба ж було проресерчити тисячі грантодавців і зробити один, е, одне видання, де все в одному місці.
Угу. Так.
Тому що коли я починала, було тільки два сайти, по суті, де там трішечки для громадського сектору було і все. На сьогоднішній день є каталог фондів, який я своєю командою створила, і є наш сайт Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», платформа, де розміщується на даний момент найбільше грантових конкурсів. Чому? Ну, тому що ми маємо доступ до тих програм, до яких не мають інші, бо на поверхні ця інформація не лежить.
Угу. Угу. І щоб побачити той каталог, то треба особисто до тебе звернутись, правильно?
Ну, на сайті він є, його можна замовити.
Ага.
Так, сайт Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», в рубриці «Наші видання» є всі книги, які ми видали, там можна і замовити.
Угу. Мар'яна, надзвичайно цікава тема, справді, але я розумію, що треба йти до тебе, до вашої команди, спілкуватися, тому що завдяки одній програмі чи навіть нашому спілкуванню людина не отримає всіх цих знань і цієї інформації. Розкажи, де тебе можна шукати.
Марино, мене можна шукати в соціальних мережах Мар'яна Кобеля-Звір, мене можна шукати на сайті Центр розвитку "ЧАС ЗМІН", але найголовніше, де не потрібно платити кошти за те, що коштує дуже дорого, це інформація про те, де шукати, як знайти, як адаптувати, як отримати грант.
Так.
Це мій та-та-та-там ютуб-канал "ЧАС ЗМІН". Направду, мені часто говорять: Мар'яно, ти розміщуєш у вільному доступі таку інформацію, яка коштує тисячі. Я кажу, так, але ж не всі вміють нею правильно скористатися.
Угу. Так, звичайно.
Тому для усіх думаючих і хто хоче і вміє користуватися інформацією, запрошую "ЧАС ЗМІН", підписуйтеся. Там є інструкції, як розробляти заявки на участь у грантовому фінансуванні.
Угу. Ну і на завершення нашої розмови хочу тебе от розпитати, як ти вирішила піти саме в цю сферу?
Все дуже просто. Я не вирішувала, я не шукала. Просто коли я працювала ще в медіа, в мене виникла потреба створити е- класний телепроєкт. Але коштів е- в того медіа не було, мені сказали «ніт», то як комерційний директор шукай собі сама. Ну, от я і знайшла.
Угу.
Знайшла грант, почала писати, отримала фінансування, отримала підтвердження про фінансування. І з тих пір я зрозуміла, що це реально. Я написала сотні успішних грантових проєктів. Спочатку безкоштовно писала для своїх друзів, колег. Потім я зрозуміла, що чому я свій досвід, свої знання не можу капіталізувати. Виявляється, що можу, і на це є запит.
Угу.
В Україні є одиниці людей, які направду є експертами в цій тематиці. В мене амбітна ціль – підтвердити статус, що я номер один експерт у цій тематиці, і надалі продовжую досліджувати гранти. До речі, за тільки останній рік, за півроку, сорок п'ять наукових статей на тему грантів вже опубліковано.
Угу.
Мене запрошують на міжнародні конференції з темою грантів, тому розуміємо, що цей статус потрібно підтверджувати кожного дня лише кропіткою роботою, дослідженням грантів і наданням якісної послуги. Тому з першого маленького кроку успішної грантової заявки починається все. Хтось для свого бізнесу, хтось для іншого проєкту.
Ну, ти зараз приїхала до Чернівців і маєш нагоду привітати всіх буковинців з настанням вихідних.
Вихідні попереду. Я вам бажаю, щоб кожен, кожна хвилиночка цих днів була для вас сонячною, радісною, теплою, мирною. Працюйте, відпочивайте, якщо це вам приносить задоволення. А найголовніше, я завжди кажу, що в житті потрібно використовувати всі можливості. Використовуйте кожну хвилину можливостей і в тому числі використовуйте гранти, тому що є можливість отримувати грантове фінансування. Люблю вас всіх і обнімаю.
Дякую тобі за цікаву розмову. Нагадаю, керівниця Центру розвитку "ЧАС ЗМІН", провідна експертка з грантів Мар'яна Кобеля-Звір була гостею програми десять хвилин з Мариною Скінтей. Дякую, що були разом з нами. Почуємося.
Десять хвилин з Мариною Скінтей.